Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. До вашої уваги хочу показати свій мотоблок, якому вчора виповнило, виповнилось п'ятнадцять років з моменту, коли я його собі придбав. п'ять років тому я знімав для вас відео, сидів отам на тому місці і розповідав про переваги та недоліки цього мотоблоку. По поломках розповідав. Зараз хочу показати вам, що дійсно мотоблоку п'ятнадцять років. Дивіться, дата продажу тридцяте июля дві тисячі десятого года. Тобто вчора цьому мотоблоку виповнилось п'ятнадцять років. Що хочу сказати. За п'ятнадцять років, ну, просто не нарадуюсь, одним словом. Повторюсь словами з того відео, яке знімав п'ять років тому. За цей час майже не було ніяких серйозних поломок. Ті, що були, я повторюсь і розкажу. В такому він вигляді я його не натирав, не намивав. Оце як з гаража виїхав, в холодок сюди заїхав. Ну, на тому ж місці знімаю, що і п'ять років тому. Так він і є. Стан покришок рідних, я їх не міняв. Диски, дивіться, нічого я не натирав, десь там воно трошки грязюки. Ну, знімаю так, як воно є. Двигун. По двигуну хочу сказати, по поломках зразу, які були. Замінив я підшипник колінчатого вала. Хоча це так я вже дуже щепетільно, можливо, хтось би його і взагалі не міняв. Зняв оцей лючок, роздивився гарно, побачив, що лопнутий сепаратор. І трішки був невеличкий шум. От за шуму я почув це і замінив. Замінив зразу обидва, хоча оцей взагалі, взагалі добрий був, а оцей той, що менший, лопнутий сепаратор був. Е, замінив я його, не розбираючи повністю двигун, тобто, бо дивився відео, там і поршневу люди знімають. Я зняв оцей лючок, зняв шків, е, зняв оцю кришку, витяг колінвал, поміняв подшипники і поставив назад. Це все забрало буквально там година часу. По поломках За п'ятнадцять років оце і все. Ну, я так гадаю, що той подшипник би і до цих пір ходив, бо я не хочу вже йти його показувати. В попередньому відео я показував ті подшипники. Так що, ну, замінив, так? Ремні замінив один раз. Е, і то по своїй глупості, так сказати, по неопитності. Я їх сильно натіг, рідні ремні. Сильно підтіг, і вони там днів через три, чотири, п'ять, вони просто так полопалися. Купив я ремонтні, це вже я не знаю, скільки років їм. Я не знаю. десять, може, я не знаю, може навіть більше. Так вони є, дивіться, ні єдиної тріщинки на ній немає, на них немає. Так що, оце весь ремонт за п'ятнадцять років. Радіатор у мене мідний. Не так, як зараз алюмінієві і пластмасові бока і верх. Тут, виходить, він латунний, а верхня кришка желізна. Трішки вона там прогнила років п'ять тому або й більше. Підпаяла з сусідом. Все. Все, більш нічого я тут не робив взагалі. Такий стан, звичайно, є сліди експлуатації, тут фарба десь понадлущувалася, але ця фарба вся рідна. Я не підкрашував, не перекрашував, обліцовка теж, дивіться. Вся рівненька, вся заводська, краска заводська фарба. Е, вигорівша, да. Ну, коли я і купив цей мотоблок, він вже був вигорівший, е, скоріш за все, що він стояв десь на вулиці, в тому магазині, так як я замовляв по інтернету. Е, в тому магазині він стояв, скоріш все, що на вітрині. Тому він був вигорівший. Я спочатку так якось розстроївся, що в нього нема такого виду гарного. Але з часом я зрозумів, що це той мотоблок один із перших, які йшли. Він технічно набагато краще, ніж ті, що йдуть зараз. Дивлюсь, люди купляють, розсипаються мотори в перший же рік експлуатації, коробки, зчеплення. Ні разу я не міняв оцей вижимний підшипник. Є людям він мозк пари. Рідний, все тут рідне повністю. Кожух цей відрізняється кольором, так воно й було. Тому, що хочу сказати, за ці п'ять років з останнього відео, про яке я знімав, про, де, коли я знімав про мотоблок, я не робив взагалі нічого. От нічого. Окрім заміни масла. Я вже колись розповідав, що масло міняю я два-три рази за сезон.
Тобто за півроку, в принципі, взимку я майже не їжджу, так як у мене виїхати з двору під гору по снігу не виїдеш віками. Тому, тому ось так. Мінялось тільки мастило, більше нічого взагалі не робив. Враження по мотоблоку тільки позитивні, дуже економічний. Не зрівняти цей двигун з двигуном мого міні-трактора. Це двигун просто економічний в рази. По потужності, по потужності він такий самий, що там, що тут сім кінських сил, там, здається, навіть навіть сім і вісім. Але ну, тяга дизельного двигуна ніколи не зрівняється з бензиновим. Цей тягне майже на холостих оборотах, віддає свою потужність, а бензиновий потрібно крутити. І якщо зрівняти, залити, наприклад, сюди пів літри солярки, да, можна зробити дуже-дуже величезний об'єм роботи. А залити пів літри в бензиновий, це, ну, я не знаю навіть, скільки там він пропрацює. Хвилин двадцять, а може і менше, смотря яка нагрузка. Так що, друзі, це такий мотоблок. Дуже я задоволений, що він у мене є. І думаю, ще довго буде служити. Використовується, звичайно, останні роки він не так інтенсивно, як раніше, тому що зробив міні-трактор і ним невеличкі вантажі перевожу. Ну, а так, не нарадуюсь, повторюсь. Це прицеп, той, що я зробив, самий перший, так він і є. Тягає, доволі він, звичайно, важкий, але відразу при покупці е, цього мотоблока в мене був задум робити великий міцний прицеп, в основному для того, щоб перевозити тяжкі і габаритні грузи. Купив я до нього фрезу, там у відео на каналі у мене є. Використовую фрезу, але теж бережно, стараюсь сильно фрезою не увлікатися. Так як іде нагрузка на двигун, великі обороти двигуна потрібно і, ну так, тільки за необхідністю. Ось такі диски, дивіться, вони майже як нові. Коло гайок ось трішки краска облупилася, так, взагалі, ну, якість тих мотоблоків була на висоті, порівнюючи із сучасними. Ціна тоді його була сім тисяч гривень плюс-мінус.
Зараз, мабуть, до п'ятдесяти. Але якість, ну, я дивлюсь, як в людей облазить фарба на цій обліцовці в перший же рік. Повністю. То тут вона тримається. Да, ґрунтовки тут не видно, звичайно, ну, але вона тримається. Вона тримається. Так що ось так виглядає мотоблок через п'ятнадцять років експлуатації. Е, хочу ще сказати, що раніше він не стояв, він працював і працював. Це не те, що раз виїхав. Да, останні два-три роки так. Картошку посадить, викопати і десь там щось чуть-чуть перевести. А до цього я й по шабашкам їздив, скільки я людям городів волочив, це просто не передать. Як поїхав з утра і на півдня. Щеплення не міняв. Ну, я не хочу розповідати про те, що я не міняв. Краще ж розповісти те, що я міняв. Це підшипники, все. Тому щеплення все рідне, все, нічого взагалі не мінялося. Ставив я датчик температури, там відео показував, але в лісі був, гілку, гілкою відбило, так я і не поставив знову, хоча є куплений, ну, якось так. Тому хочете вірте, хочете ні. Бо там почнуть писати, що не може бути, п'ятнадцять років. Не міняв там ні поршневой, ні кілець, нічого. Я зараз покажу ремкомплект його, я в тому відео показував, що все те, що заводське мені давалось, воно все лежить ще до сих пір нове. На початку відео казав, що не буду показувати, але все-таки продемонструю. Дивіться. Це заводський його зіп. Це ті підшипники, які я замінив. Такі масивні, здорові. Дивіться. Розпилювач, той, що йшов заводський в зіпі. Є. Кільця нові. Йшли, як запасна частина. Бачите. Ключі. Тут були ще ключі деякі, я їх... А, ось вони є. Ось такий ключ. Це, здається, розкручувати маховик. Оце я один раз ним користувався. Було тут ще декілька, але я їх забрав для користування. Тобто, оце ще в мене є такі запасні частини. Хочете вірте, хочете ні. Кільця не міняв, поршень не міняв, до циліндра не лазив.
От такі справи, друзі. Що хочу сказати, можливо, хтось задумується про покупку мотоблока такого і вибирає бензин, дизель. Я раджу тільки дизель. Да, хай вони зараз там не такі якісні, як були раніше, але це міць. Цей мотоблок, як невеличкий тракторець. Він пре, в нього потужності, ну, запас по потужності просто феноменальний. Ну і, звичайно ж, коробка шість передач, повишені, понижені, це не те, що там одна чи дві вперед і одна назад. То біжить швидко, то, то дуже медленно. Цим мотоблоком при різних сільськогосподарських роботах можна підібрати любу швидкість, яка до цього найбільше підходить. Тому, друзі, кому сподобався таке відео, хочу побажати е, вашим мотоблокам ніколи не ламатись, завжди бути в справному стані. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте про даний мотоблок. Всім до побачення.